Чуєте? Це ж сьогодні деякі наші українці, які святкують саме Різдво 6 на 7. У нас сьогодні Водохреща, тому... Але як же вони за нас хвилюються, як деякі там недоблогери, недолюди, чорти, чорти в смолі, кажуть, що я тут радію, що вони гинуть в Білгороді. А як ви представляєте собі оце життя у нас? Через кожні 30 хвилин тривога. Невже родина може прийти до когось, до своїх дітей в гості, або діти в гості до своїх батьків? Тому що весь час тривога. Та не буде вам прощення ніколи, тому що ми у Бога просимо день і вночі, щоб Він вас наказав. Особливо тих, хто дуже язиками тіліпає, перед телефоном сидить, а далі сміливості ніякої немає. Не буде вам прощення ніколи. Дуже багато у нас людей, які дійсно купаються на Водохреща. Але сьогодні все відмінили. Тому що будь-яку хвилину може прилетіти по мирним людям. Шкода. Дуже шкода, що люди, які живуть у Росії, вони ті льотчики, ті військові, які направляють ракети на мирних жителів, шкода, що вони дьяволу по імені Путін продали свою душу. А були нормальними людьми. Але вони забули, що це все просто красиві слова. За родину, за отечество, за Росію великую. Ваша Росія вас не згадає, коли ви будете стояти на Божому суді. Не згадає. І не бійтеся, що ви думаєте, тільки Ковальчук бажає вам гарного всього. Ні, кожен українець, кожен українець. Ну нічого, ми боремося, поборемося. Важко, важко, тому що ми ніхто і звати нас ніяк. Це дійсно. Тому що корупцію, яку розвили ви, яка процвітає у вас, ми з нею боремося, ви нам не даєте боротися. Ми знаємо, що дуже важко буде. І знаємо, що перемога так не буде. Що перемога, перемога, це у вас ваші мальчики безсмертні, у вас без потерь, вони 12 жизней мають, а наші мають одне життя. Ну що, сьогодні, звичайно, що Водохреща, людей, як завжди, багато там на центральному, де в нас положено купатися. Але сьогодні заборонили, я вам вже казала, а ми з Сашою приїжджали. А ну пройдись туди, Санька, глянь. Саня піде зараз гляне, де рибалки стоять, а я кажу, пройдусь все-таки. Сьогодні таке свято, що вода в кожній річці свята, просто свята. Можна набирати, і вона освячена. І, звичайно, хотілося б скупатися, але холодно. Я дуже боюся чомусь після корони купатися. Жодної людини немає на пляжі. Вода гуде.
Круто, бачите, як тут. Тут мілко, мілко, це повибирали тут пісок. Весь час беруть, беруть, то так. Це теж я вважаю, що це беззаконність. Ніхто це не контролює, кармани набивають. У ті острова отам прямо. Там було метрів 50, отак, отак, як оце. Білий пісок, аж рипів, його нема. Той берег уходить, тому що вони вибирають пісок. І весь час. І навіть восени оце теж вони там стоять і вибирають. Бо через мост так їдеш, то бачиш. Ну що, річка? Чиста водичка, дивіться, яка. Господи, так хочеться миру, так хочеться, щоб життя, яке коротке таке у нас, щоб воно було як раніше. Як на серці погано, що люди, які віри такої, як і ми, що зовнішності такої, як і ми, що мова майже однакова, а так з нами поступають і підтримують все. Страшно. Ну, давайте трішки умиємося, чи що. Ой, водичка свята. Господи. Умилася. Холодна вода. Холодна, але коли отак зануритися, тоді вилазиш, прямо тобі аж жарко, жарко. Але я ж кажу, що я боюся. Я боюся. Я збиралася вранці, кажу, ну нічого, ми можемо поїхати сюди на пляж, тут нікого нема, саме можемо скупатися. Але Саня каже, а не треба ризикувати, тому що корона це дуже-дуже, я по собі бачу, які осложнення, поэтому... Ай, щипає щічки, щипає дуже-дуже. Ресторан великий Афіни. А, ну зараз я подивлюсь. Тут, бачите, є маленький коридорчик, що можна пройти туди, де глибше. Ай, як щипає щоки. Та тут люди й ходили. Можливо, це рибалки, я ж не знаю. Зараз глянемо. Та ні, там можна пройти, щоб знати. Дивіться, чайка померла. Так, там по камінцях потрібно перелазити, да? Ага. По камінцях. Ну що, там он є трішки, бачите, як островок. От там можна теж стати рибалити, якщо місця немає. Пісочок білий-білий. Білий-білий.
Фух. Здається, і природа якась така засмучена. Не то, що зима, що ні, а саме засмучена, тому що таке відбувається. Ну нічого, з святами вас. Святом Водохреща. Я ще раз кажу, що можна будь-яку в колодязі набрати. Просто вся вода в наше ну, водопостачання йде з Дніпра. Так що вся вода свята сьогодні була, набирайте. І ще раз кажу, що не головне, ось як ви думаєте, я вмилася водою і все, прямо така буду гарна, щаслива, нічого мене не буде турбувати. Ні. Це все так. Але хочеться, в душі все одно просиш Бога: Господі, не для себе, а для всієї України, для дітей, для всіх, для отих стариків, які, вибачте, все життя працювали, щоб пенсію заробити, заробили щось, а зараз жити, життя немає. Як завжди казала, та на пенсію підеш, а ото життя, діти виросли, внуки виросли, а воно нема життя, нема. Але я думаю, що Бог все-таки чує молитви. Прикро, що зараз молитви в церкві співаються, як зазвичай раніше прославляли Бога, стоїш і ці молитви. А зараз кожен стоїть і думає: Господі, збережи мого сина, збережи мого чоловіка, збережи Україну. І надоумь, надоумь маленькую эту глупую державу, маленькую, не по размерам, а по совести, что все-таки у человека жизнь одна. И не будете вы царями. Хочется вам быть во всем мире царями. Зачем? Надо быть серединкой, и тогда хорошо. Ну, а нашим, які не нажруться ніяк корупція, яка заважала нам жити і зараз заважає, що ви всі повиздихали. Просто в один день, що ви встали і не встали, повиздихали з тими грошми, які ви вкрали і крадете в українців. Це моє побажання. А там як хочете, так і думайте. Одно хочеться, як кажуть, позитиву. Іду сюди, <laughs> руки замерзли, бо намочила. А йду сюди, де взимку на рибалку ходили. І так хочеться на рибалку піти, але. Так, йдемо сюди, де баржі стоять. Не так витоптане все. Витоптане, витоптане. Пам'ятаєте?
В тому році ми, та не в тому, а в цьому, в лютому. Ні, не в лютому. В січні, мабуть, закривали сезон. Пам'ятаєте, дощ такий великий йшов, а ми з вами отут ми спускалися по цій стежці і виходили на... Ой, а бачите, льод трошки прихватило прямо. І там під той баржею, пам'ятаєте? А де це мій Саня пішов? Куди він пішов? Бач, всі приїжджають, дивляться. Мабуть, аж там на мисіку стоять рибалки. Ось. Трішки льод. Он оті баржі, он. Он оце закавулочок, де ми сиділи, рибачили. Бачите? Ту баржу поставили, тоді ж її забрали. Пам'ятаєте? Ми під цією баржею ми саме рибачили, саме класно. Я думаю, що в цьому році порибачимо. Ось льодочок такий вже стоїть малесенький, покрила крига. Ще й морозу такого не було. Тут немає течії, тому тут рибка буде, я думаю. І ми з вами підемо туди, до тих барж. Це просто ті баржі, що таскають пісок. Вони тут стоять. Аж не віриться, що ми там з вами ходили просто. А вон дивися під баржею, як там щось водичка гуляє, чи то льод промило, чи може там риба. Риба дуже любить там під баржею ховатися. Скільки тут народа було, Боже, Боже. Якщо доживемо, що буде льод, буде вночі ходити, з вечора краще. Ото десь з 5 і до 9 риби наловиш і гарно. Так, куди ж мій саньочок аж пішов? Що він туди аж на мис пішов? Я десь думала, що тут десь рибачать, а вони аж там на мисіки, де ми були. Ну, багато рибалок. Раніше ж морози сильні були, то прямо аж туди ми виходили, аж туди, туди. Там, ой, давали дрозда, гарно тарань ловилася. Котики вже відкриваються. Ось, дивіться, верболоз. Так, добре, пішли, бо в мене рука за... А, он іде саньочок. По розкидуванню ног. Бачу, що то мій саньочок іде. Он дивіться. Он зараз я приближу. Ось мій саньочок іде, рибалка мій. Ой, а чого ти так ти? Ти Санька показує, а не гілки. А воно фокусується на цьому. Щось зупинився. Щось дивиться там. Бачите, тут багато людей гуляє. А там, там є така дамба, от він зупинився біля дамби. Та давай уже йди. Я представляю, як йому кортить посидіти. Нічого, Санячок, потерпи, ще трішки да поїдемо. Той тиждень буде мороз, і я думаю, що поїдемо. Ні, так поїдемо в залив.
Ну що, рибу продаєте? Тарань, да?
Тараня.
Правда, да? Молодці, да. Я пошутила.
Не, позавчора одного карася поймал.
Молодець. Да? Молодець. Каже, да, продаю. Ну що, ти ж туди ходив, Саньок? Вони там на мисіку сидять отам.
Ні, слева ото така бетонна пір.
А, на ось цій пірсики, да?
Да, і сюди ближе з берега сидять.
Ага.
Там, де прогалинки такі, що льда немає.
Ага. А тут, бач, маленький льот уже став.
Ну, мужик один каже, отут льда не було, оце каже, на днях.
Ага.
Каже, така тарань, каже, я такої в житті не бачив.
Велика, да? Прямо з берега тут, да?
Отут, каже. Він каже, ну, десь отут він з угла стояв десь.
Ага. Ага. Нічого собі, офігеть можна. Ось заходи сюди.
Ну, при мені там мужик витягнув така, бля. Така густеринка.
Хороша, да? А я от там щось під баржею, то льот так поламали.
Ну, каже, ну, каже, рано утром, каже, тільки світать починає.
Бач, як не наче. Угу.
І каже, блін, і оце, каже, вечором.
Угу. Вони люди йдуть.
Днем, каже.
Так вони прямо з берега, а на що вони ловлять?
А.
На опариша?
На закидушку, да.
А там народа страшне, да, сидить?
Та ну не страшне, ну є.
Є, да, люди? Угу. І з берега отак стоять можна, і отут ловити.
Можна. Да.
Угу.
Так а куди ж ти тут закинеш?
Ну да. Не туди, не сюди. Зрозуміло, бач, є риба, значить.
Ну там як випускали з баржі отут.
Да, отам, бач, промите вже, да.
Отам воно, бачиш, де водичка.
Угу. Та вони там самі, мабуть, щось ставлять.
Ну, наверное.
Бачки прогалини.
Так, а хто ж тебе туди пустить?
Конечно. Короче, хороша тарань, да?
Да.
Ну, пішли, розстроїлися, <laughs> йдемо.
Конкретно.
Це ж таке діло. Це ж таке діло. Та можна попробувати приїхати вечором. Вон же, бач, скільки машин стоїть. Можна сісти десь же чи ні? Так.
Та ну, зараз то, в принципі, все зайнято.
Все зайнято, да? Ну, отож.
Да. Та тут можна. Що ж ти. Хтось уходить, хтось приходить.
Якби це трошки розстало, то можна було б і тут сісти.
Вон, мужик прийшов, оцей же, що йшов, сів на дві закидушки.
Ага. Надо буде попробувати якось.